Із планами на майбутнє в Україні триває тиждень репродуктивного здоров'я. Тож вслід за столичними колегами говорити про культуру планування сім'ї взялися і прикарпатські медики. Івано-Франківщині тут є чим похвалитися. Мовляв, з часу заснування профільного центру смертність породіль та немовлят суттєво зменшилася. Натомість хвилює лікарів нині небажана вагітність. Масла до вогню додали ще й нещодавні парламентські перипетії із забороною абортів.
Я в такій системі, де повна заборона, я не працював. І я собі дуже це тяжко уявляю, тому що е, у нас кожного року тільки по медичних показаннях, по медичних показаннях, тобто там, де це загрожує життю жінки, або є тяжкі виродливості, які є абсолютно несумісні з життям, ми перериваємо більше ста вагітностей по медичним. А що?
Щороку.
І що ми будемо робити?
В області.
Ви розумієте, тоді, якщо ці жінки підуть, то буде і збільшення, якщо ті жінок пустити в роди, ну, вагітність навіть, то ми будемо мати збільшення материнської смертності і перинатальної смертності.
Я з вашого
Акушери-гінекологи все ж таки проти абортів, але й не за їхню криміналізацію. Мовляв, тут слід не забороняти, а заохочувати жінок зберегти маленьке життя.
Ми зараз стараємося, у нас є, слава Богу, в нашій області є стільки апаратури, стільки досвіду, що ми виходимо вже не тільки тих дітей, які п'ятсот грам, сімсот грам народилися, але й тих дітей, які мають якісь вроджені вади. Ми їх скеруємо чи ще вагітну в, в ті центри кардіохірургічні, де можна дати допомогу зразу після народження дитини. От, так що, е, і тим самим, ви бачите, в світі навіть медики все йдуть вперед, стараються. От є відділ медицини плода, наприклад, в, в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології, де займаються хірургією того ще плода.
Києві, да. Багато сьогодні, погодьтеся, що багато соціальних програм державних, які сприяють підвищенню народжуваності у населення. І ми це бачимо. У жінок зараз виплати на кожну подальшу вагітність і на кожну подальшу дитину збільшилися. І у нас збільшилася кількість дітей, які народжуються в області. Кожен рік от ми поступово-поступово маємо якийсь, хай маленький, але плюс. Сьогодні ми дивимося, що стало ну, і модним, популярним, не знаю, можливо, це вже просто віяння часу, народження третьої дитини в сім'ї, особливо в шлюбах таких довготривалих, коли жінка має вже за тридцять років далеко, і вони свідомо народжують дітей.
Як альтернативу законодавчим табу фахівці пропонують значно дієвіше навчання, зокрема з правильного планування родини, здорового сексуального життя та розумного підходу до контрацепції. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.